Усіх вітаю, ви на каналі MotoLife. Тільки правдива та актуальна інформація під час війни з російським окупантом. Ви вже почитали назву цього відео, що Росія примінила хімічну зброю. Хочу сказати, що це не фейк і не клікбейтна назва. Хочу сказати, що дійсно 28 січня 2023 року, не буду казати, яке селище, але хочу сказати, що це Бахмутський напрямок. І Росія примінила хлорпіксин. Як вони його використали? На безпілотнику вони скинули балон, який впав і розповсюдив усю цю рідину хлорпіксину. Хочу сказати, що коли розпространяється цей хлорпіксин, то на ураженій зоні просто пройти нереально, тільки у противогазі. Це отруйна речовина. І що таке хлорпіксин? Це рідина, яка дуже токсична і дратує кожу та слизові оболонки, а також дуже вражає легені. І той, хто її вдихне, починаються такі конвульсії діафрагми, і людина просто задихається. То я не знаю, чому у СМІ про це не кажуть, може не дійшло чи ще щось. Я спеціально чекав кілька днів, думав, що десь спливе, але не всплило. Ну, ви знаєте, що я просто так не кажу, але якщо ця ситуація була, то я гадаю, що весь світ повинен знати, що хлорпіксин – це хімічна зброя, і Росія її використала. Не знаю, може ще вона десь колись вона використовувала, але про цей випадок я знаю особисто і про це я розповідаю. І світове громадянство повинно знати, що крім того, що вони використовують касетки, фосфор, і ще й цю хімічну зброю, це все заборонено у світі. І я гадаю, що потрібно на це як-то реагувати, а саме, я так гадаю, що просто давати нам ще більше і швидше зброю, щоб ми могли просто знищити цю нелюдь, яка використовує хімічну зброю. Ну, ще хочу сказати, що про Противогаз. Зараз я розповім, що в мене за противогаз, як в мене він опинився і чому він потрібен кожному. Десь тиждень тому мені написала моя мати і каже: синок, я тут вичитала десь, що Росія буде приміняти щось таке нехороше, в тебе є противогаз? Я кажу: ні, мама, в мене немає, нам тут не потрібен противогаз. Ні, от купи його, тому що я там прочитала десь, що надо. Ну, якщо мамі надо, то мамі надо, щоб мама була спокійна і не переживала за свого сина, <laughs> то я зайшов і вибрав чисто на вид і купив противогаз. Ось такий противогаз, це українського виробництва. Тут десь написано у нас МП «Патріот» производство. Ось отакий. Він у вигляді маски, вона не потіє, я вже його провіряв. Не потіє, все плотно прилягає, вона тільки одягається не так, як противогаз, оцей слонік. Його надівається як шапка і фіксується отут підборіддя. Отут. І він дуже плотний, нічого не проходить. І окремо хочу сказати, оцей десь тисячі дві десь стоїв. І окремо, якщо ви будете купувати, то противогази, маски окремо, фільтри окремо продаються. То оцей фільтр десь стоїть 1100 гривень. Я вибрав, найкращий те, що був. Він якийсь від трьох видів газу, практично на 99% повністю захищає. Як пишуть, це, по-моєму, да, тут написано, от, можете побачити, це сербський фільтр. І от ось такий. Хочу сказати по поводу противогазів. На нулі потрібні противогази, бо там використовують фосфор і от хлорпіксин от один раз був. Я думаю, що це не поодинокий випадок буде, то на нулі, якщо хтось на нулі, то питайте у свого старшини, у командування, щоб видали, щоб у вас там десь бліндажі на позиції противогази були. Ми коли були під Бахмутом улітку, то крили фосфором, то наше командування повидавало усім противогази, у всіх противогази були. Але хочу сказати, щоб зрозуміло, їх ніхто не носив з собою. Якщо ми на позиції, вони лежали у нас там у рюкзаки, то, чесно кажучи, ми ні разу їх не використовували. От у мене питання до військових. От комусь видавали противогази і комусь Ну, приходилось його надягати, щоб воно вам врятувало життя? От мені цікаво, напишіть у коментарях. А так, в принципі, ось такий противогаз. Я зараз покажу, як він надягається. Ось так. І фіксується підборіддя. Все, повністю. Повністю готовий. Зараз я ще одіну каску. Ну, як бачите, заряджений та опасний. Ну, що хочу сказати, мама, я в противогазі та в шапці. Все буде Україна. Слава ЗСУ, а Путін гандон.